Чоловік горя й болю. Він маловажений і в погорді у людей, чоловік, зазнавший горя й болів. Ісаї, 53 розділ, 3 вірш. Доброта і біль не поєднуються природним чином в нашій свідомості, не викликає в нас переконання і твердження: хто грішить, той страждатиме. Ми не можемо припустити, що наш великий Творець і святі ангели небесного воїнства сумні, скорботні, зажурені. Навпаки, ми природно і цілком властиво пов'язуємо з небесною чистотою думку, що там немає ні ночі, ні хмар, ні тіней, ні болю, ні смутку, ні плачу, ні смерті. І все ж ті самі вірші Святого Письма, які запевняють нас, що наш Господь Ісус був святим.